За даними Генерального штабу, станом на 22 листопада 2024 року в Чорному морі знаходиться 28 ворожих кораблів, з яких 6 є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 23 ракет. А це викинуті на берег Криму українські морські дрони, якими ще у далекому вересні 2022-го Україна вперше спробувала знищити нафіг російські кораблі у Севастопольській бухті. Проте за 70 кілометрів від мети зник зв'язок зі старлінками багатія Ілона Маска. А за наступний місяць Росія фактично знищила енергетику України, не кажучи про втрати серед мирного населення. Так, наприклад, 10 жовтня 2022 року рано вранці було випущено 84 ракети по енергетичній інфраструктурі України. А вже наступного дня ще 28, серед яких і «Калібр», і також по енергетиці.
Отже, один із найінтенсивніших ракетних обстрілів від початку війни. Із самого ранку під ударами російських ракет дві третини українських областей. Прильоти відчувають на собі всі частини країни.
Starlink.
Відразу після початку повномасштабного вторгнення Ілон Маск заявив, що надає Україні системи STARLINK через те, що Росія значно пошкодила українські системи зв'язку. STARLINK в Україні почали масово використовувати і у військових, і в цивільних цілях. За допомогою STARLINK включали звернення президента України в умовах погіршення роботи зв'язку. STARLINK також використовується у роботі залізниці та медиків. Крім того, термінали STARLINK мали критичне значення для українських військових, для підтримки комунікацій в умовах втрати стільникового зв'язку та інтернету. А це «Орешник», по-нашому «Ліщина». 21 листопада Росія застосувала балістичну ракету в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні «Орешник». Метою удара був ракетобудівний завод «Південмаш» у Дніпрі. Застосування «Горішника» нібито стало відповіддю на плани США щодо виробництва та розгортання ракет середньої та меншої дальності та на агресивні дії країн НАТО щодо Росії.
Ракетная система «Орешник» — это не просто эффективное гиперзвуковое оружие. В силу своей ударной мощи, особенно при массированном групповом применении, да еще и в сочетании с другими высокоточными дальнобойными системами, которые также есть у России, результаты ее использования по объектам противника будут сопоставимы по эффекту По своему могуществу с оружием стратегического назначения.
А от коли Україна почала використовувати STARLINK для наступательних цілей, Ілон Маск став сумніватися у правильності свого рішення, пише CNN. STARLINK не був призначений для участі у війнах. Це було зроблено для того, щоб люди могли дивитися Netflix, розслаблятися, підключатися до інтернету в школі і робити добрі мирні справи, а не завдавати ударів. Такий коментар дав Маск в інтерв'ю для книги Айзексона. Говори говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Ілон Маск – російський шпигун, вбивця українців, супергерой чи звичайне ссикло, яке стане майбутнім президентом США. Підписуйся на канал та підтримай його, ставши спонсором, бо ми тільки починаємо.
Россия – это страна, которая знает, как защищать свои национальные интересы и традиционные ценности.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Пепел, пепел, пепел.
Напевно, всі ми почали забувати про силу пропаганди. Так, Україна зупинила другу армію світу, а наші марафонні новини свій час прирівняли зброю рашки ледь чи не до лицарських обладунків. Що нам тільки не показували і не розповідали, і старі танки демонстрували, і гвинтівки Мосіна, і каски часів Другої світової. У нас не було страху до північного сусіда історично. Та що можна сказати про характер нації, яка стала першою у світі, по якій ударили міжконтинентальною балістикою, а вона на наступний день раділа першому снігу.
Со стола яйца.
Але уявіть, як це виглядає збоку. Президент-диктатор Рашки ледве встиг змінити ядерну доктрину, пригрозивши всьому світу, що не дай Боже на територію Оркостану залетить хоч один безпілотник, і все, він вже буде жати кнопку. І як наступного дня ж українці відправили йому рекордну кількість дронів.
Москва под атакой дронов.
Вон он летит. Это четвертый уже.
Цікаво, як же тоді охренів Ілон Маск, якому посол Росії розповідав про ядерну війну. Бо ми всі живемо тут, в реаліях війни, а Захід, де вже й жінку неможливо назвати жінкою, щоб її, не дай Боже, не образити, ще не готовий до сприйняття реальності, особливо коли ти...
Та не наркоман я.
Ще й Шуріка хотів наколоть, блядь, щоб він накурився, да?
Чим наколоть, Ніколаєв?
Ого! Ого!
Кремль все-таки уведомил заранее США об ударе по Днепру баллистической ракетой «Орешник».
Росія попередила США за 30 хвилин до запуску своєї ліщини, бо поки що боїться. Якщо орешник дійсно такий супершвидкий, що не видно на радарах, то запуск такого об'єкту явно міг би викликати паніку і сумніви в інших ядерних держав. А якщо ви знаєте історію, то ядрений бабах міг статися мінімум тричі, причому ще по більш мізерним причинам. Та й само по собі попередження – це акт демонстрації понтів. Мов, дивіться, що у нас є і що ми можемо.
Я думаю, что Маска остановить невозможно. Значит, он все равно будет делать то, что считает нужным.
Но надо с ним как-то договариваться. <laughs> Надо искать какие-то способы убедить его. Мне кажется, он умный человек, то есть я уверен в том, что он умный человек. Надо
Нанотехнології. Нам весь час вливають інформацію, що Рашка то відстала країна. Але і армія була в рейтингу сильніших не на останньому, а на другому місці. Її зброю купували, вона була учасником конфліктів на Сході та Африці. Є одна комп'ютерна стратегія – StarCraft. Там воюють люди і інопланетяни. У одних є технології, у других умовно енергія космосу. А є ще жуки, зерги, які типу беруть хитрістю і кількістю, але з часом можуть натворити такого. А тому для сприйняття подальшої інформації викиньте з голови міф про те, що Росія слабка країна. Гвинтівки Мосіна і танки Другої світової – це лише списання зі складів непотребу. Цікаве і сучасне росіяни тримають при собі, на всяк випадок, як ті жуки з гри. У листопаді 2024 року двоє сенаторів від Демократичної партії закликали розслідувати зв'язки мільярдера Ілона Маска з російською владою, після чого він почав їм погрожувати. Стало відомо, що сенатори-демократи звернулись до генпрокурора США та генерального інспектора Пентагону, щоб вони перевірили можливі зв'язки Маска з владою РФ. У листі вони зазначили, що Маск є бенефіціаром мільярдного фінансування від уряду, тому необхідно перевірити, чи не становлять загрози для США зв'язки Ілона Маска з російським диктатором Путіним. В свою чергу Маск назвав сенаторів маріонетками та заявив, що знайде тих, хто пов'язує його з Росією. «Я збираюсь з'ясувати, хто висуває ці звинувачення, і знищити їх», написав він. А за 2 роки до цього, у жовтні 2022-го, Маск несподівано опублікував у своєму твіттері план укладання миру між Росією та Україною. За його пропозицією, на окупованих Росією територіях потрібно провести референдуми під наглядом ООН, а Крим залишити у складі Росії, оскільки його передача Україні була помилкою Хрущова. Також Маск заявив, що потрібно гарантувати постачання української води до Криму, а Україна має стати нейтральною державою. Я, як і раніше, активно підтримую Україну, але переконаний, що масштабна ескалація війни завдасть величезної шкоди Україні і, можливо, всьому світу, писав Маск, згадавши можливість ядерної війни у разі ескалації конфлікту.
В Твиттере свой план окончания войны в Украине. Оказалось, что план отдаленно напоминает кремлевские методички.
Заяви мільярдера не були кинуті на повітря і позначились на якості бойових дій. Уже у серпні 2023 року видання New Yorker опублікувало профайл Ілона Маска, що стосується епізоду з переговорами про відключення STARLINK в Україні.
У жовтні 2022-го українські сили почали стикатися з відключеннями зв'язку на фронті. Так, неназваний український військовий розповів, що під час просування по лінії фронту зв'язок STARLINK раптово відключився, і солдати не могли перемовлятися між собою, і їм довелося відступити. Співрозмовники Нью-Йоркера говорили, що недооцінили особистий вплив Маска на ситуацію в Україні. Пентагон та українська влада не могли дозволити, щоб обстановка на фронті залежала від рішення та бажання однієї людини. Тому було вирішено провести переговори з Маском щодо того, щоб він не міг раптово відключати технічні засоби підтримки української армії. Як писав Нью-Йоркер, під час переговорів з чиновниками з Пентагону Маск зізнався, що він мав відмінну розмову з Путіним. За його словами, ця розмова відбулася за кілька тижнів до того, як бізнесмен опублікував свій мирний план. А знаєте, що ще було до публікації Маском його власного, ні разу не смердющого Путіним мирного плану? Був зрив морської операції по знищенню кораблів Чорноморського флоту. 7 вересня телеканал CNN повідомив, що американський підприємець Ілон Маск фактично особисто своїми руками зірвав масштабну українську атаку на російський Чорноморський флот за допомогою надводних дронів. З посиланням на біографію Маска, написану письменником та журналістом Уолтером Айзексоном, видання розповіло, що Маск таємно попросив інженерів своєї компанії відключити сервіс STARLINK біля берегів анексованого Криму. В результаті надводні дрони втратили зв'язок і були викинуті на берег, не завдавши жодної шкоди росіянам. Українська влада, по словам CNN, умовляла Маска знову підключити сервіс, але той відмовився, бо побоювався, що участь STARLINK у міні Перл-Харборі призведе до ескалації і зрештою до ядерної війни.
Боже, яке кончене.
Проте Ілон Маск висунув і власну версію подій. STARLINK у Криму і так не працював, підприємець не вимикав його, а відмовився вмикати. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк фактично назвав передбачувані дії Маска коктейлем з невігластва та роздутого его. Незабаром сам Маск, який відмовився давати коментарі, описав у соцмережі свою версію подій. Підприємець заявив, що сервіс STARLINK на території, про яку йдеться, тобто поблизу Кримського узбережжя, і так не працював, і компанія нічого спеціально не відключала. При цьому Ілон Маск підтвердив, що отримав від української влади терміновий запит на активацію сервісу, але відповів відмовою, оскільки інакше його компанія SpaceX стала прямим співучасником масштабного військового акту та ескалації конфлікту. Боже, яке кончене брехло. Ну що ж, свыше 10 российских интернет-магазинов начали продавать абонементское приемное оборудование американской спутниковой сети STARLINK. В отличие от прошлогодних единичных продаж неактивированных устройств Starlink. На этот раз поставки в РФ идут в оптовых масштабах, а комплекты имеют активированный аккаунт и цену как минимум вдвое ниже прошлогодней. Ілон Маск сказав, що Starlink не буде працювати в Росії, по факту воно так і є. От тільки за одним виключенням, як пишуть самі росіяни, Starlink працював і працює на нових територіях і Криму, тобто слова Маска про непрацюючий Starlink в Криму – брехня. Якщо хочете продовження, де буде про розмови з Путіним, причини страху та, можливо, пояснення пісяння в мільярдерську штанину, то збираємо 3000 лайків. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.